Є три гри, в які люди грають з Богом. Перша гра називається «Я з Богом». Якщо ми справді з Богом, то в нас є сили зв'язувати диявола і забирати в нього душі. Якщо ж ні, то ми самі зв'язані дияволом. Друга гра – гра в церкву. Багато хто думає, що там, де двоє або троє зібралися поговорити про Бога, то це вже церква. Кажуть, мій пастир Ісус. Але це гордість. Ніхто не може бути з Богом напряму, якщо це не апостол або пророк. І так вийшло в житті пасторів церкви Слово Боже Станіслава і Юлії Салтаненко. Повсюди, де ці двоє в ім'я Христове, відкриваються церкви, що є властиве апостолам. І третя гра «Я апостол, я пророк, я пастор». Люди називають себе тими, ким вони не є. Ніхто не може ставити себе куди захочеться в тілі Христовому. Уявіть, якщо рука захоче бути оком, око ногою, а нога вухом, і вони поміняються місцями. На нашому тілі є порядок, а тим паче є порядок у тілі Христовому. Тому якщо ми палець, то істинно щасливі ми будемо тільки на своєму місці. В церкві не може бути власної думки, бо правильна думка тільки одна, і вона записана в Біблії. Амінь.